Вітаю вас на YouTube каналі AUTODEALER. Сьогодні у нас в наявність потрапляє Audi A4 2022 року випуску. Останній вже рестайлінг цієї моделі. В дуже класному вигляді зовні. Вона вся в S-лайні, в Shadow Line, повний антихром по ній зроблено. Стоять гарні 18 диски, свіжа, класна гума. Машина обслужена повністю, робити по ній нічого не треба. Як то кажуть, сіли, поїхали, ще й дуже впевнено поїхали, тому що автомобіль у нас повноприводний, двохлітровий. Потужність у нього, якщо я не помиляюсь, 252 кінські сили. Максимальна оптика. По комплектації у нас безключовий доступ на усі чотири дверки, контроль сліпих зон, преміальна музика Bang Olufsen, підігріви є дзеркал, автоскладання, електрорегулювання передніх сидінь. Сидіння у нас максимальні, це все шкіра. Автосвітло, автодощ, адаптивний круїз-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, трьохзонний клімат. Є безліч асистентів у автомобіля. Парктроніки спереду, ззаду, камера 360 градусів. Люк ось такий. Дуже має приємний стан. Пробіг всього-навсього 46,5 тисяч кілометрів. По авто справно все. Зауважень немає. Задній ряд виглядає у нас ось так. Як я вже і казав, є трьохзонний клімат, назад в тому числі. Ззаду також дуже класно виглядає, особливо вночі, оптика. Правильне тонування. З салону, в принципі, видимість непогана, тому що плівка якісна. Дуже класний автомобіль, стан шикарний, таких насправді дуже мало зараз на ринку. Тож, кого зацікавив цей варіант, приїжджайте до нас в автосалон «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А. Працюємо кожного дня з 10 до 7 та чекаємо на вас. До зустрічі!